Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож до справжнього лісу. Підкажіть, будь ласка, чи були ви колись у лісі? Там дуже гарно. А чи знаєте ви, що у лісі живуть тварини? Чудово, тоді давайте знайомитись з лісовими мешканцями. І перша з них руда низького росту, хитра вона і довгохвоста. На курей вона вельми ласа, бо в них таке смачненьке м'ясо. Вовку, брату, я сестриця, а зовуть мене? Так, лисиця. А лисичка яка? Вона руда, красива та хитра. А як називається дитинка лисиці? Лисеня. Чудово! Чи готові ви до наступної загадки? Чудово! Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це, спробуй відгадати? Так, це білка. А яка білка, як ви можете її описати? Вона красива, швидка, пухнаста та маленька. Так, а як називається дитинка у білки? Білченя. Чудово! Тоді переходимо до наступної загадки. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Заєць. Чудово! А заєць який? Сіренький, швидкий та боязливий. А чи знаєте ви, як називається дитинка зайця? Зайченя. Переходимо до наступної загадки. Слухайте уважно. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий.
Вовк. А який вовк? Сірий, злий, страшний та зубатий. А як називається дитинка вовка? Вовченя. Наступна загадка. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок 300 колючок. Їжак, чудово. А який їжачок? Колючий, сіренький та маленький. А як називається дитинка їжачка? Їжаченя. Чудово. Слухайте уважно останню загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Ведмідь. А який ведмідь? Великий та клишоногий. Так. А як називається дитинка ведмідя? Ведмежа. Молодці, малята. Давайте згадаємо, де ми з вами сьогодні були? У лісі. Згадуємо твариночок, з якими ми зустрілись. Лисичка, білка, заєць, вовк, їжак, ведмідь. Ви молодці, я була дуже рада з вами завітати до лісу. До наступних зустрічей. Бувайте!